В сфері освіти відбулися кадрові зміни. Відразу п'ятеро кандидатів на керівні посади навчальних закладів прибули на засідання виконавчого комітету Світловодської міської ради. Начальник управління освіти Геннадій Френкель ознайомив членів виконкому із здобутками кожного претендента, після чого було прийнято одностайне рішення. Отже, Надія Меркун відтепер очолюватиме позашкільний навчальний заклад «Станцію юних натуралістів». Ольга Туренко стане завідувачкою Д Н З за номером п'ять у Ревівському мікрорайоні. Алла Мельник очолить Д Н З за номером двадцять три. Оксані Іванушко дістався садочок за номером дванадцять, а Наталія Рижик керуватиме ясла-садком за номером вісімнадцять. Перший заступник міського голови Юрій Лукинський та секретар ради Зінаїда Климчук привітали новоспечених керівників і побажали натхнення, творчості та добрих здобутків. Ще одне питання від управління освіти – проведення навчально-польових занять з предмету «Захисник вітчизни».
І визначити п'ятого червня навчально-польові заняття з юнаками десятих класів для проведення бойових стрільб. З воєнкомом з'ясовано, е, у нас сімдесят шість учнів, поки вони, ну, воєнкомат бере на себе патрони, екскурсія по військовій частині, а ми беремо на себе інші організаційні заходи.
На розгляд членів виконкому виносились також питання з надзвичайних ситуацій, архітектури та містобудування, питання економіки, ресурсів та розвитку міста, зокрема про демонтаж некапітальних споруд, власників яких не встановлено або не встановлено їх місцезнаходження. Всього по місту таких кіосків дванадцять, але у першому етапі до демонтажу з усіх об'єктивних причин визначено чотири малі архітектурні форми.